Як вас звуть, хлопці?
Саня.
Вова.
Де ви вчитесь?
ПБНРЦ Берегиня, 10 клас.
Берегиня, випускники.
Як ви себе почуваєте перед випускним?
Волнуємося.
Тривожно.
Чому тривожно?
То тому що тут остається в мене три сестри, а в Сані три брата і одна сестра.
Три брата і одна сестра.
Як з ними зв'язуватися, дуже як то не очень.
Ви переживаєте, що нема зв'язку?
Да, зв'язку нема з ним.
Да.
А ще які є страхи перед випуском?
Нова компанія там, як буде там у нас в майбутньому.
Люди, велике місто.
Так, а де збираєтесь вчитися ви?
В Дніпропетровську
Дніпропетровськ. В 17-му вищому професійному училищі.
номер 17. На сварщика.
Ви вже обдумували, що вам потрібно для дорослого життя?
Да, з Вовой сиділи, общались.
Вечором.
Постель.
Постель, моющі средства, там, шампуні, рушники, там, посуда, там, тарілки, вилки, ложки.
Стиральный порошок. Порошки стиральні.
Таке собі. Вещи там, якісь кросовки.
Мило.
Ну, <clears throat> хлопці, бажаю вам гарного майбутнього, щоб все у вас вийшло, про що ви мрієте. Не забувайте нашу школу, приїжджайте в гості.
Так і не забудеш.
<laughs> Будемо на зв'язку, будемо допомагати, чим зможемо. Добре?
Да, спасибо.
Да, дякую.
Дякую вам за питання, за відповіді ваші.
І вам.
Спасибо, да, и вам тоже дякую.
Пока.